Для України. Про це повідомляється з посиланням на речника М З С Франції Катрін Колонни.
Усім вітання! З вами знову Юрій С Т О.
Цитую, це найбільша за масштабом гуманітарна операція для зібрання допомоги Україні понад тонну гуманітарного вантажу, сказала вона.
І в мене на ремонті ось такий Дастер.
Колонна заявила, що ввечері буде в Марселі для відправлення цього корабля.
Як я розумію, Дастер до мене попав уже після рихтовщика.
Нагадаю, передання глава М З С Франції прибуває з візитом до Києва. Корабель берегової охорони США, який виконував звичайне патрулювання у Баренцевому морі, натрапив на ракетний крейсер із Китаю біля Аляски.
Щось тут було з передкому, це замінено крило, замінений бампер.
Пізніше виявилося, що крейсер був не один, оскільки раніше він патрулював приблизно за вісімдесят шість миль на північ від острова Киска на Алясці.
Крило має тут ямки, тут і, і тут.
Два інші китайські військово-морські кораблі та чотири російські кораблі, включаючи есмінець, були помічені в одиночному строю, йдеться у повідомленні.
Так, крило під фарбування. Дверка рихтувалася, теж під фарбування.
Командувач сімнадцятого округу берегової охорони контр-адмірал Майкл Мур заявив, що США продовжать забезпечувати відсутність порушень інтересів країни у морському середовищі навколо Аляски.
І той рихтовщик залишив мені ще ось таку проблему. Не знаю, з чим це пов'язано і чому це так сталося,
Це поки що всі новини цього часу.
що він цього не зробив.
Випуск підготовлений за матеріалами Телеграф крапка ю а.
Та нічого, зроблю я. Ось такий ось завал заднього крила.
Настрій.
Ну і в принципі. А, і ще капот. Капот малесенький кінчик оцей. Ну і те, що молотками повибивав, а ями, такі добрі ями, які полишав. Рихтовщика я знаю. Старший чоловік. Може, не хотів або, або вже й не бачить добре. Ще я думаю, що просто така майстерність. Ну все, погнали далі. Буду рівняти заднє крило. Всім привіт, друзі!
А?
Dacia Duster вже готова. Зробив. <laughs> Ось крило, яке було пошкоджене.
Так?
Кажу, знімаю відос.
А.
Хе-хе. Двері фарбовані в перехід. І крило фарбоване повністю. Бампер фарбований повністю. І капот фарбований в перехід. Частинка, кусочок капота. Ось такий получився гарний мобільчик.
Двері відполірував. Крило тут фарбоване частиною. Ось десь тут. І тут все заполірувалося, нічого не видно. Все клас. Всім па-па, до наступного проекту.